Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні одинадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. І я хотів би вам показати плодоношення гібридної форми від Бурдака Олександра Васильовича під назвою Індіана. Як заявляє автор, дуже ранній цей виноград, дев'яносто п'ять сто днів срок достигання. Е, вага грони п'ятсот-вісімсот грамів, розово-жовтого кольору, легкий мускат. Ягідки я зважив тут, е, самі найбільші, більші такі на, ну, середній розмір, це, скажімо так, бо вона вся вимощена така ягода, дев'ять грамів. Е, доволі така приємна зовнішній вигляд має. Ось я візьму, покладу п'ятачок тут, зверніть увагу, підведу ближче до... Ну, ось так п'ятачок на фоні ягідок виглядає. Кущ загружений, дуже загружений. Є по дві, а тут деякі пагони насчитали і три грони. Трошки, е, не своєчасно була зроблена норміровка. І потім уже, звісно, що грони залишилися, жалко було залишати. Що хотілося сказати, цей кущ прикривав горіх, волошський горіх, і він таких урожаїв не да-, не давав. В цьому році, вірніше осінню, пообрізали горіх, е, і в цьому році отакий ловкий урожай дає. Тут, я думаю, вважаю, на цьому кущові, ну, кілограм двадцять так точно є. Е, і всього-навсього тут ось одно плечо. Форміровка тут одноплеча. Е, зараз розріжу ягідку, подивимося, як вона виглядає. Скуштую її. Ось така ягідка. Три кісточки тут має вона. М'якіть така м'ясиста соковита. М. Хрустяща. Шкурка при їді не, не ощущається. Е, мускат ледь-ледь такий уловимий. Ну це, мабуть, із-за того, що перегружений урожай, кущ урожаєм. Але такі фруктові приємні нотки, цукру достатньо. Е, і трошки, е, тобто він гармонійно, е, цукор з кислотністю в ягоді співвідношення має. Е, доволі такі приємні смакові властивості. Ну і зовнішній вигляд. Е, плюси цього форми.
Терміни дуже ранні, жовта-розова ягода витягнута, трошки не дотягує до форми ягоди при ображенні і розміру, але в той же час має привабливий вигляд такий. Якщо його е, нагрузити по одній гроні, я вважаю, що е, ягідка збільшиться в розмірі грамів до дванадцяти і буде доволі-доволі е, мати яскравий мускат. Е, дякую всім, хто переглянув цей ролик. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі на моєму каналі. До побачення!